А якщо в мене мала ферма, я щось зароблю?
Дивіться, при створенні цього бізнесу, само собою, більшість людей е, розглядає варіант на маленькому приміщенні вирощувати цього рака. Е, Промислові масштаби на приміщенні тридцять, п'ятдесят, сто квадратних метрів ми навіть не розглядаємо. Але якщо приміщення трошки більше і сума інвестицій не тисячі, не дві доларів, а знову ж трошки більше, ми можемо це все індивідуально роздивитися і пояснити. Но навіть якщо ферма невеликого розміру, ми можемо вам допомогти її створити. Е, Ми робимо як під ключ, так і індивідуально люди самі роблять. Е, Але е, при нашому правильному запуску цієї ферми, навчанні, ми можемо до чого дійти. Так, об'єм рака на вашій фермі буде невисок, ну, невеликого об'єму. Але е, цей рак ми можемо за рахунок нашої тісної співпраці е, продавати на кінцевого клієнта. Ваша задача його годувати, обслуговувати, вирощувати. Е, Потім, коли є продукція зайва, навіть п'ять кілограм, ми можемо за рахунок нашої е, ну, величезної клієнтської бази давати вам е, з- е, запит е, від вас пакування і відправка на клієнта. За рахунок цього в- е, ми можемо тримати максимальну ціну, середній чек буде високий і рентабельність вашого направлення збільшується. Само собою, мільйонером з маленької ферми стати неможливо, але при е, збільшити е, рентабельність цього направлення так вийде. Тому будуть пита- питання або більш детально, звертайтесь до нас, телефон в шапці профілю.